Починають вшановувати річницю в Українській православній церкві святого Андрія виставкою. Ось ці принти дванадцяти картин американсько-української художниці Лідії Боднак-Балагутрак розповідають про Голодомор. Художниця, яка народилася в Америці, створювала роботи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, після того, як відвідала Україну.
I felt that the people there really were not willing to.
Я відчувала тоді, що люди справді не бажають про це говорити і вони живуть у запереченні. Я відчувала себе змушеною справді показати це американській громадськості.
Зараз, каже Лідія, під час війни з Росією дуже важливо, аби мистецтво розповідало правду про геноцид українців.
And in fact, books or plays or artwork that is created about pretty difficult issues is a very um, humane way of dealing with what happens in the world.
Насправді книги, п'єси чи твори мистецтва про складні проблеми є дуже гуманним способом поводження з тим, що відбувається у світі.
Також школярі Української суботньої школи у Лос-Анджелесі поклали квіти до пам'ятника Голодомору у Гранд-парку. А у Римо-католицькому соборі Богородиці Покровительки Ангелів відбулась екуменічна молитва. До Лос-Анджелеса зі штату Нью-Джерсі приїхав архієпископ Української православної церкви Америки Даниїл. Каже, Голодомор – це трагедія, яка надзвичайно важлива для розуміння контексту теперішньої війни з Росією.
Жити в діаспорі, перебувати в Сполучених Штатах Америки, де досі, навіть попри те, що війна в Україні відбувається на сьогоднішній день, багато населення не має уяви, яка була болюча історія українського народу. І тому нам слід англійською мовою, українською також, але англійською мовою особливо доносити до населення Сполучених Штатів Америки правду про наше минуле, про трагедію Голодомору, але також і про теперішню трагедію. Голодомор, можливо, закінчиться в тридцятих роках, а геноцид продовжується по сьогодні.
Про важливість навчити американців української історії говорили і професори-історики американських університетів. Вікторія Малько викладає американську та всесвітню історію у Каліфорнійському університеті у Фресно. Своїм студентам вона пропонує подивитись на тему українського голодомору у контексті світових геноцидів.
В, в нашому університеті вони сини, доньки фермерів. І їх просто вони дуже вражені, як так може бути, що держава морить голодом людей і навіть не, не, немає ніякої гуманітарної допомоги. А це їм дуже важко зрозуміти, як так, як таке може бути, що нам ні в школі, ні в університеті ніколи не давали навіть гадки і ніколи не згадували про цю трагедію.
До вшанування пам'яті жертв Голодомору приєднались консули Естонії, Латвії та Республіки Того. Усі заходи організував Комітет Голодомору Південної Каліфорнії. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко для «Голосу Америки».